Доброго дня! Вас вітає Рівненський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Мене звати Світлана Волевач, я є заступником начальника відділу безоплатної правової допомоги даного місцевого центру. Тема нашої сьогоднішньої зустрічі стосується порядку підтвердження періодів роботи на тимчасово окупованій території, що зараховується до стажу роботи. Коротко, які сьогодні, на яких сьогодні ми питаннях зупинимося. Це перша, звичайно, нормативна база, яка буде використовуватися з даного питання. Чи можна підтвердити стаж, підтвердити періоди роботи на тимчасово окупованій території, куди необхідно звернутися, порядок підтвердження періодів роботи на тимчасово окупованій території, що зараховується до стажу роботи, термін розгляду і зарахування періодів роботи до реєстру застрахованих осіб у судовому порядку, яким чином відбувається. Перше, звичайно, питання наше – це нормативна база. Ми в першу чергу посилаємося на Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, потім постанова Кабінету міністрів України від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року номер шістсот тридцять сім про затвердження порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній. Постанова Кабінету міністрів від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером десять п'ятдесят вісім, якою внесені відповідні зміни до попередньої постанови, а також постанова Правління Пенсійного фонду України за дві тисячі шостий рік про затвердження порядку підтвердження періодів роботи, що зараховуються до стажу для призначення пенсії. Чи можна ж підтвердити періоди роботи на тимчасово окупованій території? Законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що до страхового стажу зараховуються тільки ті періоди роботи, протягом яких сплачувалися страхові внески. Страховий стаж – це період, строк, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та на який, за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок, відповідно до статті двадцять четвертої зазначеного закону.
Також в даній статті зазначено, що період трудової діяльності та інші періоди, що враховувалися до стажу роботи для призначення пенсії до набрання чинності закону, зараховуються до страхового стажу в порядку і на умовах, передбачених законодавством, що діяло раніше. До страхового стажу для обчислення розмірів пенсії за віком, з якого обчислюється розмір пенсії, по інвалідності або в зв'язку з втратою годувальника, крім наявного страхового стажу, зараховується також на загальних підставах відповідно період з дня встановлення інвалідності до досягнення застрахованою особою вікою, віку, який передбачений статтею двадцять шостою зазначеного закону, та період з дня смерті годувальника до дати, коли годувальник досяг би віку, передбаченої частиною першої статті двадцять шостої закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Період, протягом якого особа, яка підлягала загальнообов'язковому державному соціальному страхуванню на випадок безробіття, отримувала допомогу по безробіттю, крім одноразової її виплати для організації там підприємницької діяльності, допомогу по частковому безробіттю, допомогу по частковому безробіттю на період карантину, встановленого постановою Кабінету міністрів, та матеріальну допомогу у період професійної підготовки, перепідготовки або підвищення кваліфікації, включається все до страхового стажу. Час перебування по інвалідності у зв'язку з нещасним випадком на виробництво або професійним захворюванням зараховується до стажу роботи із шкідливими умовами, який дає право на призначення пенсії на пільгових умовах і у пільгових розмірах. Пунктом першим порядку підтвердження наявного трудового стажу для призначення пенсії за відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер від тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року номер шістсот тридцять сім, передбачено, що основним документом, що підтверджує стаж роботи за період до впровадження персоніфікованого обліку у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, є трудова книжка. За відсутності трудової книжки або відповідних записів у ній стаж роботи встановлюється на підставі інших документів, виданих за місцем роботи, служби, навчання також архівними установами. Це можуть бути дані, наявні в реєстрі застрахованих осіб до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Це виписки або довідки, складені на основі даних, наявних в інформаційних та або інформаційно-комунікаційних системах підприємств, установ, організацій, довідки, виписки із наказів, особові рахунки, відомості про видачу заробітної плати, посвідчення, характеристики, письмові трудові договори, угоди про, з відмітками про їх виконання. Також інші можуть бути документи, які містять відомості про періоди роботи. Документи можуть бути подані в електронному вигляді, також з накладенням електронного підпису, який базується на кваліфікованому сертифікаті електронного підпису. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року за номером десять п'ятдесят вісім були внесені зміни до постанови попередньої, яку ми тільки що зазначали, за номером шістсот тридцять сім. Зокрема, було додано норму про те, що стаж роботи за відсутності документів у разі, коли підприємства, установи, організації або їх правонаступники розміщуються або розміщувалися на тимчасово окупованій Р Ф території України в районі проведення антитерористичної операції або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі, стримування збройної агресії Р Ф, а також на територіях територіальних громад, що розташовані в районі проведення воєнних бойових дій, або які перебувають, перебували в тимчасовій окупації, оточенні, блокуванні, а також у разі, коли майно, документи підприємств, установ, організацій або їх правонаступників, незалежно від місця їх реєстрації на території України, розташовано на території України та або пошкоджене чи знищене внаслідок воєнних бойових дій, диверсій, спричинених військовою агресією Р Ф проти України, за умови документального підтвердження пошкодження чи знищення такого майна, документів, установлюється на підставі показань не менше двох свідків, які б знали заявника по спільній роботі на одному підприємстві, установі, організації, в тому числі колгоспі, або в одній системі, і мали відповідні документи про свою роботу за час, стосовно якого вони підтверджують роботу заявника.
У разі, коли підприємства, установи, організації або їх правонаступники розміщуються на вище зазначених територіях, стаж роботи, що дає право на призначення пенсії на пільгових умовах або за вислугу років, може підтверджуватися за даними, наявними в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування. Наступна постанова правління Пенсійного фонду. Цією постановою від дві тисячі шостого року про затвердження порядку підтвердження періодів роботи, що зараховуються до стажу для призначення пенсії, визначено саме процедуру підтвердження періодів роботи до першого січня дві тисячі четвертого року, якщо в трудовій книжці є записи з виправли-, з виправленнями або недостовірними, неточними записами про періоди роботи на підприємствах, установах, організаціях, їх правонаступниках, розташованих на тимчасово окупованих територіях в Донецькій, Луганській областях, Автономної Республіці Крим, місті Севастополі. Дія цього порядку поширюється на осіб, які працювали на підземних роботах, на роботах з особливо шкідливими, особливо важкими умовами праці, за списком номер один та інших роботах із шкідливими, важкими умовами праці за списком номер два виробництв робіт, професій, посад і показників, які затверджені постановою Кабінету міністрів України. По-друге, це якщо працювали на роботах, що дають право на призначення пенсії за віком на пільгових умовах, на посадах, що дають право на признач-, на призначення пенсії за вислугу років. І у період до першого січня дві тисячі четвертого року на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованій території, та якщо в трудовій книжці є записи з виправленням або недостовірні чи неточні записи про періоди роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованій території. Куди потрібно звернутися? Звернутися з питанням щодо підтвердження стажу роботи можна до будь-якого територіального органу Пенсійного фонду України, незалежно від території обслуговування цього органу. Звернутися із заявою про підтвердження стажу роботи може як сам заявник, так і його представник або представник, який діє на підставі довіреності, посвідченої нотаріально.
Підтвердження періодів роботи, що зараховуються до стажу роботи для призначення пенсії на пільгових умовах або за вислугу років та періодів роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованій території, здійснюється комісіями з питань підтвердження стажу роботи, що дає признач... право на призначення такої пенсії. Комісії створюються при головних управліннях Пенсійного фонду України, до складу яких обов'язково включаються представники органи соціального захисту населення, органів Пенсійного фонду України, Державної служби України з питань праці. До складу комісії за згодою включаються також представники профспілок, організацій спільного такого представницького органу, об'єднань профспілкових, профспілок на національному рівні. Порядок підтвердження періодів роботи на тимчасово окупованій території, які, що зараховуються до стажу роботи. З питанням підтвердження періодів роботи на тимчасово окупованій території потрібно звернутися до обраного територіального органу Пенсійного фонду України та подати, перш за все, це заяву про підтвердження стажу роботу, трудову книжку. У заяві потрібно зазначити дані про свідків, як ми вже зазначали, не менше двох, які знають заявника по спільній з ним роботі на одному підприємстві, установі, організації, мають документи про свою роботу за період, щодо якого вони підтверджують роботу заявника. Для підтвердження періодів роботи, що зараховуються до стажу роботи для призначення пенсії на пільгових умовах або за вислугу років, до заяви додаються також документи, які підтверджують факт припинення підприємства, установи, організації в результаті їх ліквідації, в тому числі архівні документи щодо підприємств, установ, організацій, які ліквідовані до першого липня дві тисячі четвертого року, та або щодо яких відсутні дані про проведення реєстраційних дій в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних, фізичних осіб підприємств, громадських формувань. Документи, крім того, за наявності, видані архівними установами, зокрема, це довідка про заробітну плату, копії документів про проведення атестації робочих місць, копії документів про, про переведення на іншу роботу, на роботу з неповним робочим днем, надання відпусток без збереження заробітної плати. Особа, яка звернулася з питанням підтвердження періодів роботи на тимчасово окупованій території або її законний представник, можуть додатково подавати інші роботи, інші документи, які стосуються стажу роботи. Допомога у зборі необхідних документів чи отримані через портал електронних сервісів юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань, що не мають статусу юридичної особи, витягу з єдиного державного реєстру в електронній формі, наприклад, для підтвердження стажу роботи, може надаватися територіальним органами Пенсійного фонду України. Для підтвердження періодів роботи на підприємствах, які розташовані на тимчасово окупованій території, територіальний орган Пенсійного фонду запрошує та опитує свідків, зазначених заявником у його заяві. Якщо свідок проживає, перебуває в іншій адміністративно-територіальній одиниці України, ніж та, в якій проживає заявник, то територіальний орган Пенсійного фонду України звертається до територіального органу Пенсійного фонду України за місцем проживання, перебування свідка для його е, опитування. Запрошення свідку надсилається протягом трьох робочих днів з дня звернення заявника до територіального органу Пенсійного фонду України е, з моменту одержання запис, запиту такого органом Пенсійного фонду за місцем проживання свідка. Запрошення свідка, який проживає на тимчасово окупованій території у Донецькій, Луганській областях, Автономній Республіці Крим, місті Севастополі, для його опитування здійснюється особою, яка звернулася з даним питанням. Опитування проводиться територіальним органом Пенсійного фонду України, який обирає свідок. Результати такого опитування свідка оформляються відповідним актом опитування свідком, який розроблений відповідно є відповідний бланк. Свідок, який проживає за межами України, надсилає заяву, в якій зазначається інформація про спільний період роботи на одному підприємстві із заявником, легалізовану органом Міністерства закордонних справ України, у разі якщо інше не передбачено законодавством України.
або дипломатичним представництвом чи консульською установою України в державі проживання свідка. До заяви свідок, свідок додає завірені копії документів про свою роботу за час, щодо якого він підтверджує роботу саме заявника. Заява про підтвердження стажу роботи разом з документами протягом п'яти робочих днів передається на розгляд комісії. Комісії розглядають заяви про підтвердження стажу роботи на бажання заявника у його присутності або в присутності його законного представника або представника, який діє відповідно на підставі доручення, посвідченої нотаріально довіреності. Комісії приймають відповідні рішення щодо підтвердження стажу роботу, роботи або про відмову в його підтвердженні. Не пізніше п'яти робочих днів з дня його прийняття повідомляють заявника про прийняте ними рішення. Рішення зазначених комісій можуть бути оскаржені в Пенсійному фонді України або безпосередньо в судовому порядку. Зупинимося ще на питанні зарахування періодів роботи до реєстру застрахованих осіб саме у судовому порядку. У разі припинення або зняття з обліку у фіскальних органах страхувальника без визначення правонаступника зміни та уточнення до відомості реєстру застрахованих осіб вноситься відповідно до рішення суду, яке набрало законної сили. І внесення змін до відомості про застраховану особу в реєстрі застрахованих осіб відповідно до рішення суду, яке набрало законної сили, здійснюється територіальними органами Пенсійного фонду України на підставі наказу керівника відповідного органу в десятиденний строк після надходження надання заявою або надання особою рішення суду. Для початку особі необхідно звернутися до органів Пенсійного фонду України із заявою про зарахування невключених періодів трудового стажу. Отримавши відмову в органах Пенсійного фонду, можна звернутися в порядку адміністративного судочинства з позовною заявою про визнання бездіяльності протиправною та зобов'язання вчинити певні дії до окружного адміністративного суду за місцем знаходження відповідача. Позовна заява повинна відповідати вимогам Кодексу адміністративного судочинства України. Відповідачем у цій справі буде територіальне управління Пенсійного фонду України. Позивач зобов'язаний додати до позовної заяви всі наявні в нього докази, які підтверджують обставини, на яких ґрунтуються позовні вимоги. Якщо подаються письмові чи електронні докази, позивач може додати до позовної заяви копії цих відповідних доказів. Документами в такій справі є трудова книжка із записами відповідних періодів роботи, архівна довідка про періоди роботи, отриману заробітну плату, підтвердження припинення страхувальника без визначення правонаступника, свідки, що можуть посвідчити факт роботи у ці періоди, довідка з підприємства або його правонаступника у разі відсутності з архівних установ довідка. Довідка в обов'язковому порядку повинна посилатись на первинні документи, які стали підставою для її видачі. Це можуть бути також виписки з наказів, трудові угоди з відміткою про їх виконання. В якості доказів до уваги можуть бути прийняті також відомості членських профспілкових квитків. В такому випадку до страхового стажу будуть враховані тільки ті періоди, за які внесені відмітки про сплату таких членських внесків. Якщо документами неможливо підтвердити стаж роботи через їх відсутність у зв'язку з військовими діями, стаж роботи встановлюється на підставі усних джерел, в тому числі, як ми вже зазначали вище, це свідченням не менше двох свідків, які працювали з особою на одному підприємстві, установи, організації. В свою чергу свідки повинні мати відповідні документи обов'язково, які підтверджують, що вони дійсно в цей період працювали на одному підприємстві із заявником. За звернення до суду необхідно буде сплатити судовий збір нуль цілих чотири десятих розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб. В цьому році це тисяча сімдесят три гривні шістдесят копійок. До позовної заяви додається документ про сплату судового збору або документи, що підтверджують підстави звільнення від сплати судового збору відповідно до Закону України про судовий збір. Позовній заяві обов'язково буде ставитися вимога про визнання бездіяльності органу пенсійного фонду щодо незарахування періодів роботи Про визнання бездіяльність щодо незарахування періодів роботи протиправною та зобов'язання зобов'язати орган пенсійного фонду зарахувати до страхового стажу особи періоди роботи, які не були включені до страхового стажу. Відповідно до вимог Кодексу адміністративного судочинства, в адміністративних справах про протиправність рішень, дій чи бездіяльність суб'єкта владних повноважень, обов'язок щодо доказування правомірності свого рішення, дії чи бездіяльності покладається на відповідача. Внесення змін до відомостей по, про застраховану особу в реєстрі застрахованих осіб відповідно до рішення суду, що набрало законної сили, здійснюється територіальними органами Пенсійного фонду України на підставі наказу керівника відповідного органу у десятиденний строк після надходження або надання особою відповідного рішення суду. Це вся інформація, яка я, яку я хотіла до вас сьогодні донести. Маю надію, що вона буде корисною і при необхідності ви зможете її використати для вирішення своїх питань. Дякую за увагу.